Операція «Гнів Божий» або «Багнет». Операція ізраїльської розвідки «Моссад» проведена у відповідь на теракт на Мюнхенській олімпіаді тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, під час якої вбито одинадцять членів олімпійської збірної Ізраїлю. Метою операції була ліквідація палестинських терористів з організації «Чорний вересень», причетних до теракту та членів Організації визволення Палестини О В П. За даними Моссаду, були відповідальні за захоплення заручників. Мюнхенська ніч, коли вбили ізраїльських спортсменів, завдала Голді Меїр тяжкої травми. І знову на німецькій землі вбивають євреїв зі зв'язаними руками, промовила вона. Голда була сильна, тверда жінка. Стало ясно, що вона не дозволить мюнхенській бійні минути без покарання. Одразу після захоплення заручників Ізраїль запропонував задіяти для їх визволення свої спецпідрозділи, які мали необхідний досвід, проте західно-німецька сторона вирішила обійтися власними силами та направила до Мюнхена свої поліцейські загони. Ізраїльський генерал Цві Замір безпорадно спостерігав за кривавою драмою з диспетчерської вежі. До Мюнхена його відрядила прем'єрка Голда Меїр, але права втручатись у німецьку операцію він не мав. Господарі безупинно запевняли його, що їхній план чудовий, і йому ліпше просто дивитися. Що Рамсад побачив, то це бійню ізраїльських атлетів. Тепер він зрозумів, що Ізраїль має нового ворога – терористичну організацію, яка називає себе «Чорний вересень». Під час штурму всі заручники та п'ять з восьми терористів загинули. Попри подальше звернення уряду Ізраїлю до світової спільноти з вимогою прийняти відповідні резолюції та почати світову війну з тероризмом, більша частина країн обмежилась лише вираженням співчуття. Ба більше, вже через кілька днів унаслідок ультиматуму, висунутого уряду Німеччини, бойовиками, які захопили рейс Люфтганзи, трьох заарештованих терористів звільнили. Але Ізраїль вимагав помсти. Про помсту говорили у тель-авівських та єрусалимських кав'ярнях. До помсти закликали з кафедр солідні професори університетів. Про помсту йшлося на екстреному засіданні уряду. У цій ситуації уряд Ізраїлю ухвалив рішення про розшук та ліквідацію усіх причетних до цього терористичного акту. Прем'єр-міністр Ізраїлю Голда Меїр у Кнесеті заявила, що Ізраїль докладе всіх зусиль та можливостей, які має наш народ, щоб знайти терористів, де б вони не були. Також через два дні після Мюнхенського теракту Ізраїль у відповідь провів бомбардування десяти баз О В П у Сирії та Лівані. Голда Меїр створила так званий Комітет Ікс, невелике об'єднання урядовців, яке мало продумати відповідь Ізраїлю.
на чолі з нею самою та міністром оборони країни Моше Даяном. У якості її радника з питань протидії тероризму виступав генерал Аарон Ярев, який разом із директором Моссаду Цві Заміром відіграв головну роль у керуванні подальшою операцією. Комітет дійшов висновку, що для запобігання майбутніх актів насильства проти Ізраїлю необхідно ліквідувати причетних до теракту у Мюнхені. За дорученням комітету Моссад сформував спецгрупу Заам Гаель – Божий гнів. Так почалося полювання на членів терористичного угрупування «Чорний вересень» та членів О В П, які, згідно з даними спецслужб Ізраїлю, так чи інакше були причетні до теракту. Першим завданням комітету для ізраїльської розвідки було ліквідувати усіх терористів, причетних до трагедії у Мюнхені. Цю місію здійснили за допомогою найманців з О В П, які працювали на Моссад, та інформації, яку надавали партнерські служби розвідки у Європі. Цві Замір також склав список цілей, куди були внесені не лише причетні до мюнхенських подій або члени Чорного вересня. Головною метою операції було знищення всієї терористичної мережі в Європі. Багато з цих цілей були і засекреченими рецидентами, хоча повний перелік цілей операції невідомий. Остаточна кількість осіб, зазначених у ньому, двадцять тридцять п'ять, серед яких були члени Чорного вересня та О В П. За кілька годин до кожного вбивства родина кожного терориста, зазначеного у списку цілей, отримувала букет квітів і траурну листівку з підписом: «Нагадуємо про те, що ми не забуваємо і не пробачаємо». Операцію розпочато восени тисяча дев'ятсот сімдесят другого року за наказом прем'єр-міністра Ізраїлю Голди Меїр. Тривала вона понад двадцять років.